Лунає знов повітряна тривога. На карті червоніють знов міста. Всевишнього благаєм допомогу з останніх сил, котрі краде війна. На декілька хвилин заплющу очі, у світ уяви трохи відпливу. Ні, все в порядку. Ми незламні, сильні. Такі студенти у НУЦЗУ. Далі дама, та, що зветься пам'ять, запросить із собою на танок. Весна, мамині очі, руки батька, садочок, школа і її дзвінок. Спливає думка, що чека нас далі. Як будем жити ми після війни? Ми станемо міцніші, мов із сталі. Повернуться із фронту всі живі. Мудріші станем, вийшовши із пекла. Оманом не затягнеш знов туди. Добріші станем, як завжди ставали. Одне велике серце – то є ми. Це серце було завжди під прицілом у тих, хто душу продав сатані. Але одвічним нашим оберігом були земля, поля, ліси й сади. Не треба більше жодних обіцянок. Не купиш, не зламаєш цей народ. Настане знову добрий, мирний ранок. Не боїмось ми жодних перешкод. Дитячий сміх на дворі залунає, і сонцем знову освітиться вікно. Ми любим тебе, рідна Україно. З тобою в серці всі ми живемо.